Привіт усім, сяючі душі! Сьогодні поговоримо про клубні заняття та навіщо вони потрібні насправді. Але зайдемо з далекої сторони. Ви всі знаєте про книгу Бхагавад-гіта. До речі, саме в ці дні вона була дана людям 22 грудня. От в цей день була повідана людству книга Бхагавад-гіта. Багато хто з вас знає про 9 розділ і його чудодійну силу, але сьогодні поговоримо про всю книгу і особливо про її початок. Ось там описується сцена Великої битви, в якій сліпий цар запитує свого міністра, ім'я якого перекладається «Совість», про те, що там відбувається. І ось там дві сили зібралися для битви. Ось якраз сини цього царя сліпого, і з іншого боку сини реалізації, там так перекладається їх ім'я. Про що тут іде мова? Насправді, в метафоричній формі тут описано протиборство в людині таких двох сил, як і тваринного початку, який символізує от все наше тіло і тілесне. Да? І головним в цьому є наш мозок. От якраз цей мозок і є оцим метафоричним сліпим царем. Чому сліпим? Тому що мозок нічого не знає ні про енергії, ні про духовні інформації. Він орган матеріального світу і відповідає за виживання нашого фізичного тіла в цьому світі. А протиборча сторона, там 5 воїнів, да, імена яких насправді перекладаються і відповідають 5 чакрам. І ось це якби духовний початок, божественне в людині. Оці дві сили збираються для того, щоб воювати, зійтися в битві. І оця битва, вона відбувається всередині кожної людини. Її животний, тваринний оцей початок і її божественний початок. Задача людини – це іменно перемогти, да, свій оцей тваринний початок і перейти до духовного божественного.
Але що нас цікавить, там вказано 5 опор, так би мовити, по суті, які описують духовний розвиток людини. От зараз ми поговоримо про три важливих. Перша – це розширення, ім'я розширення. І це мова йде саме про розширення свідомості. От такий термін зараз відомий. Но що він насправді означає? Він означає таку річ, що ми, люди, живемо з вузькою свідомістю. Що означає вузькою? Це те, що ми ходимо довкола вузького кола речей, які відповідають за наше виживання, по суті, і більше нічого. І от задача розширяти свідомість – це значить подивитись довкола себе, що світ не тільки про виживання, а про значно більше і важливіші речі. І чим ширше, чим більше ти бачиш, тим ширше стає твоя свідомість. І треба працювати над тим, щоб врешті-решт захопити в неї весь всесвіт, да? Весь абсолют. <clears throat> Друга опора, друга сила – це злиття. Мається на увазі злиття оцього дуального янь і інь, чоловічого і жіночого початків. І в результаті цього злиття народжуються діти, насправді, можна так говорити. В фізичному світі народжуються в прямому сенсі діти, в духовному аспекті від злиття людини і божественного народжуються теж діти, це діяння людини. От якщо людині вдається злитись з божественним, тоді результат її діянь, він піде після неї. Як справжні діти підуть потомством вже після людини, так і її діла підуть, діяння після неї. І третя сила, третя опора – це вичищення, так би мовити. Що мається на увазі? Мається на увазі, що людина, в ній є оцей тваринний початок, це як земля, як пісок. І духовне, що вона будує в собі, <coughs> це як золото. І от задача людини не тільки зливатися і творити це золото, а й постійно з себе вичищати цей пісок. Для того, щоб в кінці шляху залишилось саме золото, сам самородок, саме духовне. Тоді людина і вийде з колеса сансари, по суті, стане абсолютним просвітленим. Да? А до чого ж тут клубні? А ось тут дуже є цікавий аспект, що на цьому от шляху духовного розвитку у нас є внутрішній аспект, коли ми практикуємо Різні практики самостійно і розвиваємо свій внутрішній духовний світ. А є зовнішній аспект практики. Про що тут іде мова? Дивіться, тут дуже просто зрозуміти на такому прикладі, як клітини. Ось дивіться, живе одна клітинка, одноклітинний організм десь в ставочку, інфузорія туфелька живе. І подумайте самі, яке в неї життя небезпечне, да? Чи знайде вона сьогодні якесь там світло, щоб собі отримати, чи не з'їдять її, чи якась буде в воді речовина, і вона просто розчинить цю оболонку. Шансів навіть пережити один день дуже мало у цієї одноклітинної, цієї клітинки. Да? А тепер подумайте про клітинку в людському організмі, як вона працює в системі, да? Вона живе. От де б вона не була, в нозі, в печінці, там, живе, в нирці, ця клітинка. І подумайте, от мільярди клітин в тілі, але вони об'єднані в одну систему. І оця одна клітинка сидить, а десь в легенях вдихається кисень. Еритроцити по крові несуть цей кисень цій клітинці, дають. <clears throat> Лімфоцити забирають відпрацьовані речовини, виводять це все. Імунітет охороняє, обороняє цей весь організм. Да? Мільйони клітин імунних плавають по всій крові, захищають все це. Мозок працює над те, щоб з цим організмом нічого не сталося, він був в безпеці. Подумайте, от яка машина працює на цю кожну клітиночку в нашому організмі. І яка сила, яка різниця між цими клітинами інфузорію в ставочку однією і такою ж клітинкою, але в організмі, в яких системах вони різних умовах живуть. І ось це насправді є для цієї клітинки в організмі її сила, суть в цільній системі якійсь. І от це і є прояв такого зовнішнього розвитку, коли ми говоримо про те, що людина в соціумі, в групі, вона отримує от на себе оцю от дію системи. І людина таким чином, вона внутрішньо еволюціонує в духовному розвитку, але так само вона еволюціонує зовнішньо в духовному розвитку, от як клітинка в цьому величезному організмі і людства, і взагалі всього творіння. Є місце у кожної душі в цій системі. І розвинути оцей зовнішній аспект якраз можна тільки практикуючи разом з іншими людьми. Не обов'язково мова йде з майстром чи вчителем, це навіть просто група людей збирається, практикує, і це вже є оцей аспект практики цієї зовнішньої духовної еволюції.
І без цього розвитку духовного повноцінного немає. Тому клубні заняття групові, вони обов'язкові, якщо людина хоче повноцінно духовно розвиватися. Дякую.